Всім привіт! Значить, ми нашого тракторця трошки помили, побрили, <laughs> підготували до операції. <laughs> Бачите, як, значить, будемо його розшивати. Ну, понятна справа, як добратися до зчеплення. Треба розшити, значить, частину: кабіна, задній міст, коробка в одну сторону, двигун в другу сторону, щоб добратися до зчеплення. От. Тельфера в нас нема, лебідки теж нема. І придумав я таку приблуду. Дуже дешево виходить. <clears throat> От такий прибамбас. От. Щось таке, типа лижі. От, дуже все просто. З під самого підсобного матеріалу. То обручі від старих дерев'яних коліс і кусок якогось уголка з ліжка старого. Значить, оце зараз тут є два болти таких вільних під стартером. Погано видно. Стартера, певне, прийдеться зняти, зараз подивимося. Ось таким розкосом, тоді вийде передок у нас на таких лижах. Вот. І під передню частину домкрата підставимо. І там будемо домкратом регулювати вище нижче. Вот. І, значить, по плану двигун з переднім мостом маємо відшити і від'їхати вперед, щоб добратися до зчеплення. От. Як воно там далі буде, покажу. Значить, як воно називається, як то докторі кажуть, забув. Коротше, прогноз на болячку. Думаємо, що болячка в такій от штуці. От. Це стара деталь. От така тарілочка, вона грає роль пружини. Вона так чуть-чуть під конусом. От, то стара та, що ми 5 років назад міняли. Замовили нову. Вона вже є на пошті. Зараз поїду заберу. От. Покажу розпаковку. Ну, ніби нічого їй не бракує, не тріща, і форма та сама, і ніде не вироблена. Але вона не працює. От така фігня. От, всього. Надіюсь, що то маркировка RD англійськими 250-50. Все, що на ній пише. Надіюсь, що то в ній причина. Розшиємо, поставимо нову, побачимо. Всім па-па.